Тому, якщо ви таких великих хвиль та загалом океану з цієї сторони Франції ще не бачили, обов'язково приїжджайте сюди, в цей регіон Басків, щоб насолодитись всіма цими краєвидами. Ну а я вирішив сьогодні не купатися і пішов собі далі через міст і гарні будиночки на пагорб вище, з якого відкриваються одні з найфантастичніших панорам на це все узбережжя в сторону Іспанії. Поки я підіймався наверх, бачив багато охайних будиночків в єдиному стилі, квітів та доглянутих територій, ідеальні дороги. Мені сподобалось споглядати, як там живуть місцеві жителі. І вже за кілька хвилин я був зверху, на пагорбі, де було багато стежок і локацій з цими мальовничими пейзажами на то все узбережжя. Далі побачив океан лазурного та молочного кольорів. Побачив океан лазурного та молочного кольорів. Це були якісь фантастичні поєднання відтінків, які хотілося розглядати подовше.
Коли уздовж узбережжя Атлантичного океану ти маєш можливість погуляти пішки. Подивіться лише, які там краєвиди на ту сторону відкриваються. Ось тут океан взагалі там, я не знаю, темно-синій колір, лазуровий, трошки глиняний якийсь. І знаєте, поки тут гуляю, в мене складається враження, по-перше, що я не у Франції. Як було у Британії, якщо не бачили, подивіться на моєму каналі Dmytro Ogir про моє життя та подорожі, випуски з Великобританії. Там на Британію все було схоже. А тут все схоже на Іспанію, я б сказав так, тому що я був в Іспанії, там білі будиночки, помаранчева черепиця, такі гори, хвилі. Ось, і дуже приємна атмосфера. Тому я розумію, чому іспанці сюди також приїжджають. Потягом дуже зручно можна приїхати, відпочити, посерфити, ну або позасмагати.